Казка "Як Іван царя перебрехав". Мав один цар красну дочку і надумав заміж її видавати. На весь край проголосив, що дасть царівну за найпершого брехуна. В одного газди було три сини. Старший, що вважав себе дуже мудрим, сказав до своїх братів: "Царівна має бути моя, бо я можу найкраще брехати". Прийшов до царя, а там брехунів видимо-невидимо. Входять один за одним до палати і виходять засмучені. Дійшла черга й до нього. Війшов, а цар попереджає: "Міркуй, небоже, бо як добре не збрешеш, дістанеш п'ятдесят палиць". Вислухав цар хлопцеву брехню і сказав: "Могло таке статися, підставляй хребет". Вернувся хлопець додому, а батько питає: "Коли будемо, сину, весілля твоє з царівною гуляти?" Ой, жаліється хлопець, не будемо, бо цар найбільший брехун. Вирішив спробувати щастя й середущий син. Та й він заробив п'ятдесят палиць. А наймолодший Іван, котрого брати вважали придуркуватим, і собі проситься до царя. Куди ти, дурню, підеш? Не пускають його брати. Лише ганьбу нам принесеш. Не послухався Іван і пішов. Заходить у палату, а цар наказує: "Бреши, хлопче, добре, як не хочеш п'ятдесят палиць дістати". А як збрешу, каже Іван, то ти, царю, підеш свиней пасти. Цар ледве стримав гнів. Бреши, бреши, каже він, але царівна не буде твоя, якщо я розсержуся. Нас є три брати, а четвертий наймолодший, няню, почав оповідати Іван. Маємо велике поле. Надумали ми його взимку погноїти. Назвозили гною і розкидали по землі. Навесні сніг розтав, і ми побачили, що погноїли чуже поле.
Взяли ми тоді ниву за всі чотири кінці, перенесли і висипали з неї гній на свою. Цар схвалив. Може бути. Посіяли ми на тій ниві пшеницю, говорить далі хлопець. І виросли з неї високі дуби, аж до хмар сягають. Покосили ми ті дуби, а жолуді склали в копиці. Накупив няньо багато свиней, більше, як у пресвітлого царя. А за що він міг купити більше свиней, як у мене? Заперечив цар. Та хлопець не розгубився. Не знаєш ти, царю, як бідняк уміє газдувати. Він годує воші, а потім їх панам продає за великі гроші. Так і ми робили. Може бути, видавив із себе цар. Але до свиней і свинарів треба. Правду кажете, говорить Іван. Не могли ми самі доглянути свиней. І найняли вашого батька за свинаря. Як закричить цар. Брешеш, мій батько був з царської сім'ї. Та й замовк. Зганьбився, що простак його перебрехав. Не хотілося цареві віддавати дочку за Івана. Та не міг він відмовитися від свого слова. І наказав весілля гуляти. Став Іван царем у тій державі. І тепер царює, коли не вмер. Кінець казки.